В березні Ужгородом їздитимуть нові маршрутні таксі. п'ятнадцять нових автобусів пасажиромісткістю більше сорока осіб закуплять до кінця дві тисячі сімнадцятого року. Перші два вже у березні. Вартість одного становить близько двох мільйонів гривень. Купуватимуть транспорт два підприємства, що займаються перевезенням пасажирів в Ужгороді. Кошти на закупівлю нових маршруток – це грошова компенсація, яку міська рада виділить перевізникам в поточному році, а це близько двадцяти мільйонів гривень. Втім, як стверджують представники компанії, цих коштів для закупівлі не вистачить, тому частину додадуть і самі підприємства.
Відповідно, то не працює. Ми десь на сьогоднішній день заключено вже договора на п'ятнадцять автобусів, але я думаю, їх буде ще, ну, може сімнадцять, а може навіть і двадцять. Це все буде залежати від виділення коштів міськрадою і від е, е, акумуляції коштів на підприємствах. На які маршрути вони будуть розподілені, зараз е, доволі таки складно сказати, але, по крайній мірі, їх буде видно, тобі ж вони всі підуть на ті маршрути, які на сьогоднішній час є діючими в місті.